Ось, власне, пилок. Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю напрольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Знаєш, я вам скажу, любі друзі, я з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Це липа, бля. І ще пилка в придачу.
І ще півпілка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да. Прошлий раз, друзі, було цікаве відео, проте воно називається «Дикий кіт бився з лисом за рибу». Друзі, ось приніс свіжі, ось такі красиві голови карасьові. Зараз ми це все тут розвішаємо і напроти покладемо нашу фотоловушку. Дуже цікаво, який звір прийде на нашу фотоловушку. Пакети це все ми обов'язково забираємо. Одна ловушка, фотоловушка стоїть, друзі, на нашу живу ловушку. І ось ще одна фотоловушка. Зараз ми її прикрутимо на нашу рибку. Ось акумулятор сховав пінопласт, щоб довше тримався заряд акумулятора. Ось тут у нас, друзі, отаке дерево. Коли був сніг, тут було видно сліди лиса. Тобто лиси та куниці люблять залазити ось на такі дерева типу припічка.
Ось там, друзі, установлена фотоловушка. Внизу акумулятор, щоб можна було довго робити зйомки. І ось, дивіться, фотоловушечка. І ось наше бревно. І он там зверху прив'язана наша рибка. Тобто буде цікаво, коли дикий звір буде приходити, вилазити по цьому дереву і лізти до нашої рибки. І думаю, кадри будуть дуже цікаві, друзі. Тому тим часом, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться та підтримайте відео лайком, за що я вам буду всім вдячний. Все, ловушку включили і додому. Ось, друзі, власне, наше дерево, на якому стоїть вон там риба. І що я тільки що побачив. Ось, друзі, дивіться, під цим деревом. Ось там, дивіться, трішки сухенько. І он видно втоптано так, хорошо втоптано. І видні сліди. Тобто під цим деревом, коли був сніг та дощ, під цим деревом, друзі, щось спало. Як ви думаєте, який звір міг тут ночувати? Напишіть коментарі. Вітаю, друзі, знову на своєму каналі. Прийшов я забирати флешку з фотоловушки. Фотоловушку залишаю, друзі, знову. Просто міняю місцями флешку. Уже передивлявся, що зняла фотоловушка. Ось в прошлому відео я показував, як ось вішав, друзі, на проволоку риблячі голови. Ні одної голови немає. Вже я передивився фотоловушку. Що зняла фотоловушка, кадрів дуже багато. Що зняла, обов'язково вам покажу. А ви тим часом, поки ще хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться та підтримайте, друзі, лайком. Зараз вішаємо знову риблячі голови, друзі. І зараз піду, провірю. У мене стоїть живоловушка, друзі, на лиса. Зараз я піду ту живоловушку перевірю. І там теж фотоловушка стоїть. І побачимо, що там фотоловушка теж зняла. Приманка там у нас, друзі, стоїть курячі лапи та нога свині. Цього разу, друзі, стояла риба у нас ось тут. Цей раз рибу ставимо вище. Побачимо, як наш кіт буде пробувати доставати рибу. Думаю, буде дуже не менш цікавий канал, тобто відео, чим прошлого разу. Ось так, друзі, я повішав нашу рибу, а в прошлий раз риба висіла тут. Побачимо, як кіт або лис, а можливо куниця, як будуть доставати нашу рибу.